Народ, привіт! Сьогодні з вами поділюся оглядом ось цих всіх речей, які я буду знімати на підлозі, тому що вибору нема. Дуже багато потрібно місця, але я постараюся зараз кожну річ окремо продемонструвати, що це, так, щоб був короткий огляд всього зразу, тому що це все дріб'язок, а такі конкретні оригінальні речі я буду знімати окремо, звичайно, огляд. Але сьогодні знімлю саме цей дріб'язок. Почну огляд з цих трьох чехлів, які мені попалися. Перший це є до телефона iPhone 16 Pro Max Soft Touch Plastic, матовий, такий приємний дуже. По краям є така м'ягенька, як резина з пластиком. Чехол дуже крутезний і якісний. Я думаю, що він телефончик буде захищати круто. Не вказано, яка це є фірма, але він є якісний. Я його відчуваю в руках. І це дуже класний чехол. Підтримує MagSafe. Тобто це, от я його маю в руках, я вам скажу, це є річ. Не знаю, що це за компанія, що за фірма його робить. Другий чехол це є G-Tech до iPhone 16 Pro. Також хороша якість. Це є резина м'ягенька. Тут є пластик ззаду. І дуже гарно, що висока кромочка, яка захищає гарно камеру телефона. Всі кнопочки також резинові, все гарно нажимається, відкликається. Тут є логотип бренду G-Tech. Ну, цей чехольчик хороший. І, я б сказав, найкращий чехол це є від компанії OtterBox. Це сама крутезна компанія до iPhone 16, 15 Pro. Ось так він виглядає. В нього є резина, дуже така потужна. Він захищає телефон від падіння досить з великої висоти. І я думаю, від всяких ударів, від всього він просто його захистить, тому що дуже міцнющий чехол. Колись в мене був ще в Україні ось такий бампер, і це дійсно є найкращий захист практично для телефона. І тут є ось така штука, можна його носити ось так. Тобто взята за цю штучку вона складається і так само підтримує MagSafe.
А також, можливо, комусь треба, попались мені захисні лінзочки на телефон 16 Pro Max iPhone. Хто хоче мати захист, щоб не поцарапались лінзи, ось такий є комплект. Також попався мені на барахолці німецький 16 Pro Max. 16 Pro і 16 Pro Max до двох моделей підходить. Далі є така клавіатура. Bluetooth клавіатура, яка заряджається, має порт зарядки, micro USB. Ось так вона розкладається на магніті. І вона має німецьку розкладку, правда, але досить зручна. Так легенько нажимаються клавіші. Підключається за допомогою Bluetooth до телефона, до планшета. На магнітику поміщається в задню кишеню джинсів. Така малесенька. Ось така цікава річ. Далі попались мені два годинника. Це дуже класні годинники. Ось це є годинник дитячий. Зараз фокусуюсь. Від компанії Ice. Він на ходу, дуже точно йде. Дуже-дуже красивезний годинник. Якщо когось цікавить, пишіть. Кольор такий яскравий, як зараз iPhone 17 робить. Ну, просто в ідеальному стані, він водозахисний. Дуже крутезний годинничок. Вже декілька разів мені попадались ці годиннички. От якщо ви бачите, тут є розписано все ззаду. Я максимально приблизив. Він дуже якісно зроблений. На дату, на число в нього така лінзочка на склі, в ідеальному стані і на ходу. Другий годинник також німець від компанії Ascot. Правда, тут потрібна заміна батарейки. Він не йде, але він в ідеальному стані також. Дуже класний годинник. Взагалі, німецькі годинники, вони дуже якісні, особливо ті, які зроблені для дітей. Тут такий просто як латекс. Дуже класний сам ремінчик. І так само в цьому оранжевому він такий просто як жуйка, такий м'ягенький. І тут є, бачите, повністю штампи навіть на самому ремінчику. Тому, кому цікаво, друзі, пишіть. Є такі два красавчика для ваших діток.
Слідуючий лот, так сказати, це ось таких 4 окуляри. Я не знаю, це дитячі, скоріш за все, тому що я поміряв, вони маленькі на мене. І це є дитячі, але вони є дуже якісні, дуже-дуже. Кожна дужечка, я подивився, такі гарні ось ці кріплення, ну все просто зараз я постараюся трошки зблизити. Дуже гарно все, кожна завіса зроблена якісно. І дивіться, тут у нас є Made in Italy. Італійські. Окуляри нові, взагалі, без пошкоджень, без подряпин. Ось такі другі. Бачите, так само. Дивимося, чи тут є якісь відміточка. Є також Made in Italy. Всі окуляри італійські. Дивимося треті. Ідеальний стан. Також дивимося, що там є у нас. На пластику відбито. Зараз постараюсь, якщо ви побачите, Італі. Також італійські. Такі вони червоні, моднезні. І четверті. Вони такі гламурні, просто клас. Унікальна у них розкраска. Також якість просто, просто, просто клас. Ось тут так само пише Італі. Італія. Це повністю всі брендові окуляри. Так що, якщо треба вам таке, пишіть. Слідуючий лот для аудіофілів, меломанів, для любителів якісного аудіо, якісного звуку. Ось такі кабеля. Подивіться, яка це потужна якість. Це просто неймовірні кабеля для тих, хто хоче мати класний звук. Що це в нас є? Дивимося на бірочку. Це є фірма Schweiger GmbH, тобто це є повністю німецькі оригінальні кабеля, 1,5 метра довжини, я вже їх міряв. Таких є два комплект, тобто є пара до програвача якогось, до підсилювача. Дуже класна штука. Далі є два кабеля 3,5 мм. Також якість просто, просто зашкалює. Подивіться, зараз я сфокусую саме на штекері. Бачите, який штекерочок. Це просто неймовірна якість. Таких також є два. І це також фірми цієї Schweiger, тому що це було з одного комплекта. Кому треба, пишіть.
Далі, друзяки, ось таких два ліхтарика, які заряджаються від сонця і мають двохсторонню підсвітку. Тобто вони світять на одну сторону і на другу. Їх можна, я думаю, вішати на стіну, як в кафе, так вдома, на балконі. Дуже класна річ. Вони виключаються, тобто деактивуються або активуються. Мають датчик відчуття, чи на вулиці потемніло. Тобто, коли я закриваю, бачите, він світить. Коли змеркається на вулиці, він буде включатись. Світить він в дві сторони, як ви бачите, я закриваю. Він має світло, якщо його повішати на стіну на балконі, це буде досить красива, цікава річ. Має тепле світло, дуже такі приємні ліхтарики. Тут можна відключити, щоб просто батарейка не сідав акумулятор. Ось такий є ще лот. Кому цікаво, пишіть в Telegram. Слідуюче, це вольтметр, ваттметр і лічильник. Лічильник використаної напруги, тобто скільки буде коштувати. Дуже класна штука. Він є новий. Ось це на склі, тут є плівка, тому він виглядає так на відео шкаредно, але ця плівочка знімається і він є повністю новенький. Я його провіряв, дуже гарно працює, має дуже-дуже багато функцій також, кого цікавить. У мене є таких два, це вже другий мені попався, тому пишіть. Друзяки, останній лот ось таких три сумки. Ця сумка, напевно, всім відома, вона так розтягується, в неї можна помістити телефон, ключі, все, що вам треба. Вона призначена для тих, хто бігає, для навушників є вихід, ну, звичайна сумочка. Далі. Дивіться, що це за сумки. Мені перший раз такі попались. До речі, дуже відома німецька фірма. Зараз я доберуся до бірки. Це дуже-дуже-дуже відома фірма. Де у нас бірочка? Дивимося, другий десь я знаходив емблему. Щось не бачу. Так, не знайшов я емблему. Дивіться, сумочка всередині має відділення на липучці одне. Тут в одному відділенні сховані батарейки. Дивіться, яка система сумки. Сюди легко поміщається найбільший смартфон без проблем. І вона дуже якісна. Дивіться, який в неї, зараз я ближче зроблю, щоб ви побачили, ось такі в неї. А, от є бірочка, я її шукав. Це є фірма, всі її знають, Актив.
Спортивна фірма. Бачите, яка якість класна. Кожен замочок водозахисний, прорезинений є для навушників. І ось тут поверху йдуть світлодіоди. Дивіться, яка система. Зараз я це продемонструю. Коли ви її одягаєте і ви біжите, ви починаєте рухатись. Зараз я закрию світло, постараюсь закрити. Ви починаєте рухатись, і вона світиться. Було б добре, якби був повністю перекритий. Зараз я спробую світло перекрити. Дивіться, друзяки, я спеціально опустив жалюзі, щоб ви побачили. Трясу сумочкою, тобто ви біжите, вона світиться. Якщо ви будете їхати на велосипеді, це класно, тому що вас ззаду будуть бачити машини. Так само друга. Бачите, яка цікава система, як німці придумали. Тому це ось такі сумочки. І ще ця одна. Ну ось і все, друзі. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть на телеграм, добавляйтеся в підписники і просто слідкуйте за каналом. Я буду для вас шукати ще багато-багато чого цікавого. Хорошого вам дня, хороших вихідних. Все буде добре. Нехай Бог вас береже.